Пилом притрушена в'ється дорога, із міста до міста по ній хтось іде. У когось на серці велика тривога, інший в душі тиху радість несе. Йдуть заклопотані, втомлені люди, їх підганяє невтомне життя, зустрічі, справи, і людям байдуже до тих, кого доля отак викида, жорстоко й цинічно з доріг на узбіччя. Так було колись і, на жаль, є тепер, стрівся з розбійником у протиріччях. Простий подорожній, час зовсім не стер. Історію цю із біблійних сторінок, читаючи, ми уявляєм собі в деталях оту непросту із картинок. Лежить подорожній, побитий в крові, а люди ідуть і його оминають. В них часу нема, них квапить життя, в клопотах своїх вони поспішають, і на співчуття у них часу нема. Уже й не зрахує поранений бідний, скільки то їх безсердечних пройшло, можливо, й не був він до них надто пильний, та поміч чекав, а її не було. Та раптом угледів, крокує священик, він гарно у храмі навчає народ, навчає, що бачити бідних, нужденних, оцей не відвернеться, точно так от. Зрівнявшись з пораненим, той не подумав спинитись і поміч подати йому. Не знаємо, хто і куди його квапим, та знаєм, що він милосердя ціну словами вимірював, стоячи в храмі. На ділі ж побачив і мимо пройшов. Поранений і далі у крові зітхає, чекає, щоб з поміччю хтось підійшов. Ось знов подорожній, він, може, не пройде, про Божу любов він співає пісні, та встрітися пісні із ділом не вийде, й левит також пройде в задумі собі, лише самарянин, без сану та чину, без пафосних слів, мелодійних пісень, в гостиниці навіть монету останню залишить за кожен проведений день. Отим постраждалим в поранених стінах зробив все, що міг, без навчань і пісень. Можливо, опісля він на своїх колінах, схилившись, він дякував Богу за день, коли зміг для ближнього він послужити і з ним розділити страждання і біль, і вчити не треба його, як любити, любов оспівати для нього не ціль, а бути у центрі Господньої волі, його інструментом у вирі життя. На жаль, так буває, що нам і доволі любов оспівати.
і співчуття, сказати красиво, як треба любити, прощати і нести чиїсь тягарі, а спробуймо просто не вчити, а жити, і ми зрозумієм, нелегко тоді, бо у милосердя спітніле обличчя, а у співчуття часто ноги болять. Любов зустрічає не раз протиріччя, а ноги так часто іти не хотять. Туди, де страждають і плачуть ночами, і де за бідою не бачать життя. Проте самарянин не ходить стежками такими, де в ближніх труднощів нема. Священики часто шановані люди, і знають левитів, співають вони, та тільки чекають поранені всюди, коли самарянин тут буде іти. Буває, що треба прийти помовчати у домі, де людям не час для пісень, їм вчинками треба Христа показати, щоб хоч на хвилинку світліший став день. І, може, ніколи про тебе не скажуть, який то поважний то був чоловік, в новинах про тебе сюжет не покажуть, не станеш відомим за прожитий вік, бо ти на дорозі обв'язуєш рани, твій одяг кривавий рятує когось, бо ти віддаєш останній динарій сирітці, тримай, нехай буде на щось, бо ти відмиваєш долівку нужденних, заходиш до хворих, забутих всіма, рятуєш таємно вночі полонених, й тобі не потрібна реклама гучна. І думає хтось, як живе непомітно, його не цікавить ні статус, ні чин, лиш небо блакитне всміхнеться привітно. Це цінний і вірний мій самарянин. Сьогодні, коли увесь світ здригнувся від болю, у нашому краю гуркоче війна. Хто ти у життєвому цьому двобої? Священик, левит, самарянин Христа. Амінь.